У Довгинцівському районі запланований ремонт чотирьох зупинок по Дніпровському шосе. Має проводитись заміна полікарбонатів бокових стін на гартоване скло та осучаснення інших елементів конструкції. Роботи вже почалися. Та під час щоденного об'їзду представники райвиконкому помітили – на зупинках побували крадії.
На зупинки громадського транспорту «Взуттєва фабрика» в черговий раз знято полікарбонат з криші цієї зупинки. Це вже друга зупинка, як то кажуть, починаючи з того тижня. Ми розуміємо, що це завдає шкоди майну і видаткам, які використовуються на ремонтування і благоустрій цих об'єктів.
Окрім зупинки «Взуттєва фабрика», без покриття залишилася й зупинка «Житломасив Довгинцеве». Справою займається поліція.
14 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Довгинцівського району невідомі пошкодили зупинку громадського транспорту. На даний час правоохоронці вживають заходи, спрямовані на встановлення осіб, причетних до правопорушення. Всі обставини з'ясовуються.
Карина Крикун, Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.